Ну, це якийсь мем. Показали меми з шоу. Це, звісно, було дуже смішно, але коли Ірі винесли подаруночок, вона так переговарювалася з Тарасиком, типу, ой, отдам тобі свою сільодочку. Але як вона пожартувала і рибку з'їсть, і далі, це просто мене порвало. Це вони такі смішнюхи були. Далі вийшла Софія, міс Україна, міс Турнікет, її запросили інструктора, який вміє накладати турнікет, і він це показав. Це дивитися до сліз. І, до речі, директорка проєкту, ну та, яка зараз директорка, навіть розплакалася від холостяка, тому що, ну, вони дарують людям радість в такі жахливі часи. Я з нею згодна. Я теж з задоволенням дивлюся холостяка. Ви мені напишіть в коментарях, чи взагалі доцільно такі шоу під час війни, чи ні? Бо це дискусійне питання, звичайно. Як ви вважаєте? Ви знаєте, навіть мені особисто я б хотіла купити цей турнікет і мати в хаті, тому що не дай Бог що. Тут інструктор сказав, що треба два турнікета купляти. Один на випадок, а другий тренуватися. Господи Боже, де ж їх купити? Отак Софійка з позора зробила корисну справу, навчила навіть мене. Ну, ясно, що не потримавши його в руках, не спробувавши, я так не можу. Але, блін, якщо я десь знайду хоча б в аптеці, якщо вони є, бо їм військовим не вистачає, я вже кажу про цивільних. Ну і після славного виступу з турнікетом на диван запросили Оксану і Софію зробилося. Ну, чого ти riдаєш? Ну, чого ти riдаєш? Ну, звинуватили тебе, що ти чиясь коханка. Ну, якщо це не так, то це не так. Ну, я працювала колись з дітьми, і мені приходить бабушка одної дитини і каже, а ви знаєте, що з вашим чоловіком там хтось на море поїхав, вона там з вашим бившим чоловіком. Чи... А я не заміжня була. Мені стало так цікаво, ну як так можна було видумати? Я не заміжня, а про мене видумали, що в мене щось там колишній чоловік. Ну мені було цікаво, мені взагалі обідно не було. Мені просто було цікаво, ну як так логіка прийшла до такого? Ну, Софія розплакалась, тому що вона відчула типу булінг на проєкті. Ну, там, звісно, булили всі одна одну. Там було, звісно, зміїне гніздо, ну такі умови проєкту. Вона просто не витримала. І добре, що вона вийшла і про це заявила. Я теж би в молодості, мабуть, би не витримала. Зараз я, звісно, вже витримаю такий проєкт, але мене не візьмуть. Хоча шанси є у кожної. Чуєш, міс Україну принижували щодо зовнішності. А мене тоді що начнеться з моїми габаритами? А я оце думаю, а чого не взяти у проєкт дівчину з габаритами? Навіть людину з обмеженими можливостями взяли холостяком. То давайте брати повненьких дівчат, нас більшість країни, повненьких, стареньких, всяких давайте брати, а не тільки модели. Та чого ж вона так ридає? Була вона з одруженим чоловіком з дітьми, не була. Ну, от би про мене так сказали, да було б неприємно, ну, блін, не смертельно.
Я, наприклад, все своє життя дивилась на Новий рік з легкою парою. Так там вона була коханкою 10 років. І ніхто її нічого, всі обожали цього персонажа. А Софія, ну так уже, що вона коханка, ну так уже їй боляче за це. Ну, з приводу того, що Оксана розказала ситуацію своєї пацієнтки, то винесла на загал, то це, звісно, некомфортно. Да, вона прізвище пацієнтки не називала, але в тому містечку знають всі. Ну, оце прям цікавий був батл, хто ж із них таки брехуха. А Оксана гарно підготувалася, взяла письмовий дозвіл на оприлюднення у цієї подруги. Подруга, виявляється, була не проти, щоб це оприлюднили. Прям вона конкретно приготувала. Мені не сподобалась фраза Тараса «Ми тут надовго, ребятки». І його улыбка. Чуєш, дівчата страждають, одна любовниця і боїться, що це викрили, друга незадоволена, що її брехухою назвали. А йому весело. Ладно, нам, як глядачам, ми дійсно сторонні, нам це як скандал на базарі, да, чисто подивитися. Але ж, блін, він з цими дівчатами щось будував. Ну, чесно, я б попросила дозвілу цих дівчат оприлюднити цю переписку. Ну, у тієї жінки. Блін, ну це ж, ну я вірю, коротше, Оксані. А як ви? Ну, дійсно, диму без вогню не буває. Я б взагалі з ними зробила ціле, типу, один за всіх, чи щось таке, ну, бо це реально цікаво. Оце була таки Софійка коханкою, чи не була? Ну, я вірю обом. І те, що Софія відверто відстоює, що вона не була коханкою, і те, що Оксані дійсно розказали, що та дівчинка розказала, що Софія була коханкою. Софія могла бути коханкою і навіть не знати цього. Розумієте? Їй той хлопець міг і не донести, що він одружений або живе громадянським шлюбом з іншою дівчинкою. Розумієте, в чому прикол? Ну, Софійка знов текла, ну така слабохарактерна. Ну, вже всі почули, що ти не коханка. Ну, кінець кінцем у нас за коханство ще в тюрму не сажають поки що. Чого от вона так переживає? А той пацан же дійсно міг обдурить Софію. І він же ж уже їй колишній. Він уже їй колишній. І міг обдурити свою жінку, ілі там громадянську жінку. Це ж Софія до нього звернулася, до колишнього. Скажи, Коля, дай мені документ, що ти ніколи жонатий не був. І Коля оце, ну знаєте, як неприємно до колишнього звертатись. І Коля оце, ну ладно, Софія, на. Я одруженим не був, а та жінка, можливо, дійсно жила в громадянському шлюбі з ним. І так вірила, так любила. А він оце Софію зраджував. Оксані дуже красиву кульку подарували, це класно.